Я Рудуля. Привіт, друже. Чи ти любиш піцу? Дуже. Приготуємо зі мною. Піца вийде надсмачною. Ось потрібні є продукти. Складемо їх всі докупи. Ти повторюй, не зівай, по команді починай. Тісто, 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 тісто. Соус, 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 соус. М'ясо, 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 м'ясо. Перець, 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 перець. Помідор, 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 помідор. Зелень, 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 зелень. Сир, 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 сир. А тепер будь уважним, з'єднаємо усі інгредієнти. Тісто, соус, м'ясо, перець, зелень, помідор, сир, сир. Ти молодець, піца неймовірна, смачного!